Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Сьогодні ми розглянемо детальний прогноз погоди на 9 вересня. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. На завтра українська погода підготувала справжні сюрпризи. Захід сонячний і теплий, схід зануриться в хмари, а на півдні – ідеальна ясність. Але в деяких областях грозові дощі. Чим завершиться день? Дізнаєтесь у нашому прогнозі. На півночі країни температура повітря вдень становитиме від 27 до 29 градусів, а вночі опуститься до 12-15 градусів. Місцями збережеться ясна погода без опадів. У південних областях вдень температура буде від 23 до 27 градусів тепла, а вночі – від 14 до 17. Ранок буде ясним, і така погода збережеться до кінця дня, без опадів. У Криму вдень температура сягне від 24 до 27 градусів тепла, а вночі – 17 градусів. Протягом дня очікується хмарна погода з можливими дощами та грозами, які стихнуть ближче до вечора. На сході України вдень температура повітря становитиме від 25 до 28 градусів, а вночі – близько 16 градусів. День буде хмарним, хмари вкриють небо зранку і протримаються до вечора, але без опадів. У західних областях температура вдень досягне від 26 до 29 градусів тепла, а вночі опуститься до 11-16 градусів. Протягом усього дня небо буде ясним, без хмар і опадів. У центральних областях вдень очікується від 25 до 28 градусів тепла, а вночі – від 12 до 16. Протягом дня небо залишатиметься ясним, без опадів. У Києві температура вдень становитиме від 25 до 28 градусів тепла, а вночі – від 15 до 17. Ранок буде безхмарним, і небо залишатиметься ясним до кінця дня, без опадів. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!